Є паритет в готовності держави, власне, захищати свою державу або в готовності агресора, власне, продовжувати наступальні дії. І в даному випадку, я думаю, що це може багатьом не сподобатись, але я щиро впевнений, що стратегічно на сьогоднішній день ми програємо цю війну. Чому програємо? Тому що давай згадаємо те, що було на початку повномасштабного вторгнення, і порівняємо ситуацію на сьогодні. На початку повномасштабного вторгнення вся країна прокинулася, вся країна була готова захищати, боронити. Всі готові були записуватися в ряди територіальної оборони, Збройних сил України. А хто був не готовий, той готовий був просто віддавати весь свій вільний час, віддавати всього себе, розуміючи, що якщо цього не буде, то перемоги не буде.
Зараз це змінилося?
Так, зараз це дуже сильно змінилося, і я поясню, чому, на мою думку, чому так відбулося. Після цього відбулася київська кампанія, так, і ну, я як людина, яка приймала участь в київській кампанії, я ж можу говорити відверто, так, ми втримали ворога, це факт. Ми не дали ворогу просунутись далі, це факт. Але ми не розбили ворога на київській кампанії. У ворога була дуже довга логістика, дуже розтягнута логістика, яка була абсолютно незручною, яка не давала йому можливості для подальшого просування. Тобто всі ці плани, вони були сформульовані ворогом у випадку, і вони би спрацювали у тому випадку, якби ми не здійснювали протистояння. Тоді ці плани могли би бути реалізовані, тоді вони могли би підтягувати основні сили, підтягувати логістику, підтягувати склади, підтягувати управління. Оскільки вони наткнулися на дуже жорсткий супротив, а в принципі, да, це не казки, що з кожного вікна їх готові були зустрічати зброєю, то вони прийняли рішення, знову таки, ми про це говоримо припускаючи, ми не знаємо, що там відбувалося на горі, про що говорили на горі, але я чомусь так думаю, що вони прийняли рішення просто сконцентрувати свої зусилля на інших напрямках. Тобто вони б не просунулись далі вперед, швидше за все, ми би їх тримали. Був би фронт десь під Києвом, як сьогодні він на Донеччині, як він сьогодні на Запоріжжі. Але вони прийняли рішення, що це буде абсолютно незручно, і вирішили закцентувати свою увагу на інших напрямках. І одразу після цього я помітив, що в засобах масової інформації почали з'являтися от такі от тези, і вони почали з'являтися дуже масово, дуже поширено, що ми воюємо з бомжами, що російська армія воювати не вміє, що, в принципі, перемога буде там через тиждень, через два, ну, може, максимум через місяць, що спочатку навесні, потім літом, потім восени, потім взимку, потім ще колись, да, правда, не уточнювалося, якої саме восени, якого саме літа, ми вже скоро зайдемо в Крим, і що війна, в принципі, переможна. Таким чином, люди були просто покладені в теплу ванну.
Їм дали, я не знаю, чи це загальна державна політика така, чи це просто люди самі себе почали переконувати, що все не так погано. Ну, причини цього я не знаю, і ну, було б насправді дуже цікаво їх дізнатися, але по великому рахунку у нас стався такий певний злам бачення реальності. Тобто, якщо до цього всі бачили і відчували реальність такою, якою вона є, то після цього складається враження, що всі одягли просто якісь спеціальні окуляри, які говорять про те, що не дивіться по сторонам, да, не дивіться вгору, як в тому фільмі. Абсолютно нічого не відбувається, війну ми скоро переможемо.